Peggy eighteen.
Правда чи вигадка? Колумбія. Сучасний Ікар. Частина друга. Розповідає Алістер Блум.
Можливо, Колумбія і зникла з перед очей людства, однак розповіді про ширяюче місто залишилися, і кожна химерніша за іншу. Найвідомішою серед тих історій є про співучого птаха, жахливе створіння, що захоплює людську уяву по всьому світі. Навіть дітям відомий вірш. Птах співучий, птах співучий, он де він літає, птах співучий діточок із неба скидає, хто не слухатися буде, того в яму занесе. Скептики казали, що це лише дитячі байки, аж доки у тисяча дев'ятсот двадцятому році дещо не з'явилося. Здійнялося багато теорій стосовно звідки й навіщо ця істота. Найпоширенішою виявилася теорія про те, що це пильний сторож, який охороняє місто від іноземних загарбників. Однак дивовижна знахідка в Альпах свідчить про дещо цілком інше. Здається, що призначення співочого птаха не відганяти, а щось берегти. Це ягня, яке символізує Колумбію. Дитя, яке всі шанують, та його тримає цей птах. Що ж так загрожує цій дитині, що їй потрібен такий страшний охоронець? Ще багато залишається питань, доки ми намагаємось відділити правду від вигадки.